Шановні, дорогі мої українці, Христос Воскрес! Це для початку ділюся з вами радістю нашого безсмертя. Наступне. Кожен з нас в міру своїх можливостей працює на перемогу у війні проти загарбників з Московії. Та чи можливо так допомогти нашим воїнам, щоб вони залишалися живими, здоровими? Чи це лише мрії, фантастика? Чи можливо нейтралізувати, відхилити траєкторію кулі, снаряда, міни, ракети, які летять у воїна? А спробуємо! А повіримо, що чудо можливе. Проявимо крапельку зусилля, прослухаємо в Ютубі сорокасемихвилинне аудіо, як посприяти воїнам-захисникам України зберегти життя, здоров'я. І в коментарях доповнюємо, додаємо свої пропозиції. Без суперечок, для перемоги потрібна ефективна зброя. Та як на війні без мудрості, без розуму, без Бога? Тож долучаємося до чудес, які чинить наш Господь Ісус Христос. І подивимося, переконаємося, як це працює. А ще як, образно кажучи, донести оце аудіо, як посприяти воїнам-захисникам України зберегти життя, здоров'я, як донести його до мами воїна, до жінки, сестри, до рідних захисника України, як дати їм прослухати таке аудіо. В тилу для кожного з нас багатенько фізичної, інтелектуальної, духовної праці у сфері боротьби із загарбниками. Та як нам буде легко на душі, як нам буде приємно святкувати перемогу, коли вкладемо свою лепту, свої старання для знищення злого, жорстокого, лукавого, підступного, хитрого ворога. Долучаємося до справи захисту нашої неньки України. Слава Ісусу Христу! Хай Господь благословить наш український нарід. Амінь.